Всем здравствуйте, меня зовут Dana, вы находитесь на моем канале, и сегодня будет видео необычное, потому что у меня есть гостья, которую зовут Юля. Хочу сказать вам, мои дорогие подписчики, что сегодняшнее видео будет на украинском языке, так как это правильно сделать, потому что Юля с Украины, и разговаривать мы будем об украинской теме, а именно об эмиграции в Италию, вынужденной эмиграции в Италию, когда человек должен ехать, чтобы спасать свою жизнь. Потому что в его страну пришел агрессор, который убивает, рушит дома, э, забирает э, родителей у детей. И э, с уважения ко всем украинцам мы перейдем сегодня на украинский язык. Я тебе дуже рада бачити.
Навзаєм. Всім привіт! Дуже рада бачити тебе і бути на твоєму ютуб-каналі.
Я вже про тебе трошки розказала своїм глядачам і хто за мною слідкує. Мені ти дуже сподобалося зразу, коли ми з тобою познайомилися. І я думаю, що розказати про твою історію, як ти попала в Італію, як ти оцінюєш Італію, чи є тут якась перспектива взагалі приїжджати, і, і, і можеш ти себе тут знайти, чи не зможеш ти себе тут знайти. Ти можеш розказати трошки про себе?
Це такі найскладніші питання, насправді, <laughs> які я собі ставила, коли їхала в Італію. Чи зможу я взагалі тут знаходитися, знайти себе? Мене звати Юлія Волконська, я маркетолог. Я вже сім років займаюся соціальними мережами і допомагаю бізнесу і особистим брендам заробляти на соціальних мережах. Тому я завжди працювала онлайн, в мене не було з цим ніякої проблеми. Я працювала в Україні, працювала онлайн і так і мріяла продовжувати працювати. Але потім двадцять четвертого лютого сталася війна, і мені довелося поїхати з України. Я не відразу поїхала в Італію, я якийсь час знаходилася в Індонезії, і потім прийняла рішення їхати в Італію, коли мені всі сказали, що ну, не варто їхати в Європу, вже дуже багато людей, вже немає ніякої допомоги, вже тим паче в Італію. І якщо хтось, хто дивиться це відео і їхав в Італію, знають, що коли ти заходиш на форуми або в групу Facebook і питаєш, як там в Італії справи, чи варто туди їхати, дев'яносто дев'ять коментарів зі ста будуть казати тобі ні в якому разі не Італія.
Всі кажуть, ні, не їхати.
Якщо ви хочете їхати, тільки не в Італію, тому що немає допомоги, немає житла, складно без мови, ну і дуже багато довго чекати документи, і ми всі це знаємо, що в Італії не так просто, як, наприклад, в Польщі чи в Німеччині отримати біженство.
Але це мене не зупинило.
<laughs> І ти приїхала в Італію.
Так. І я все одно вирішила їхати, тому що я розраховувала, що я потраплю в той один відсоток людей, яким тут пощастить. Тому що я дуже довго мріяла переїхати в Італію, і дуже часто я так само зіштовхуюсь з тезою, що переїхала в Італію і нащо про це розповідати, там тобі добре і сиди, якби собі і сиди, да, тихенько.
Тихенько.
А я завжди наголошую на тому, що я хотіла переїхати в Італію задовго до війни. Я почала вчити італійську мову, я почала дізнаватися, як вступити в університет, і війна — це просто став каталізатором.
Тригер.
Так, це просто стала така остання крапля, коли я вирішила, коли, якщо не зараз. Тобто зараз є можливість отримати легше документи, ми не будемо це скривати, тому що коли я спілкуюся з українцями, які приїжджали до війни, вони всі кажуть, що це було дев'ять-десять кругів аду отримати хоч якісь документи.
Да.
І що нам, українцям, які приїхали під час війни, пощастило,
В лапках пощастило.
так, що вже нові закони, вже легше отримувати документи і так далі. Тому я вирішила їхати.
Але ми потрібні ска-, потрібно нам сказати, що документи, які отримують українці, які приїжджають як біженці, це документи не постійні. І, е, варто про це казати, і їх неможливо трансформувати.
І вони не трансформуються.
Скажімо так, сьогодні.
Так.
Можливо, завтра щось поміняється, але сьогодні цей документ не є постійним і нема ніяких гарантій, що завтра ви його зможете трансформувати на якісь, е, посвідку на проживання для мотивів робочих, чи, ну, тільки якщо виходить, е, заміж хтось, тоді да, міняється зовсім перспектива.
Так. Чи студентські. Ну і треба розуміти, що в мене, наприклад, пермесо зараз, саме пластикова карточка, вона закінчилася в березні місяці.
Да, і їх подовжили, воно документально, але фізично Італія вирішила навіть не тратити гроші, щоб видавати нові пластикові ці пермеси, щоб вас всіх приходити опять в квістуру, і того, що навіть в Італії просто не вистачає робочих рук, щоб обробити таку кількість, м, посвідки на проживання.
Їх подовжили документально. Так. І це також певний стрес. Тобто треба розуміти, що коли ти їдеш як біженець, і там, якщо нас буде хтось дивитися з України і думати, що це дуже легко поїхати біженцем, і нас всі тут чекають з відкритими руками і хочуть нам допомогти, і віддати нам все, що мають, і там дати документи відразу, це не так. Нам дійсно допомагають дуже сильно. Дійсно зараз легше, тому що, ну, знову ж таки, коли баданти, з якими я спілкуюся, вони приїжджали сюди там десять-п'ятнадцять років тому без мови, без нічого, це було дуже складно їм взагалі без гуглу, без перекладача.
І тяжка праця, без нічого. І навіть в них не було часу ходити вивчити мову.
Так, тому що треба було працювати. Зараз, звичайно,
І працювати практично двадцять чотири години, закритий в домі, і ти не, не мав змоги фізично піти в школу.
так. Так.
І я не знаю, чи були безкоштовні якісь школи, були.
Були, були.
Е, окей, зараз та ж, теж вони є, але тобі треба час, щоб навчатися. І це, звичайно, і різні умови, в яких ми приїжджаємо, але ми втікаємо від війни. Це також важливо наголосити, що коли ти їдеш в Італію за своїм бажанням і рішенням, ти розумієш, що тобі буде складно, але ти приймаєш рішення їхати, заробляти гроші, шукати краще життя, не знаю, якісь ще причини, але це твоє свідоме рішення. Ти попрощався зі своїми <laughs> друзями, зі своїми рідними, зібрав свої улюблені речі і поїхав, ну, в нову країну, розуміючи, що ти робиш. Ми втікали, хватаючи перше, що ти бачиш в, в своєму домі, не завжди це підходящі речі, ти не можеш взяти багато з собою речей, тобі треба їх купляти на новий сезон, умовно. А ти втікаєш зі своєї країни, не встигнувши з усіма попрощатися і зрозуміти, що з тобою відбувається. Тому це треба розуміти, що біженство – це не якась відпустка. Люди, які біж-, біжать від війни, це дуже великий стрес, дуже складно. І я коли їхала, я це розуміла, але я оптиміст по життю. І я їхала з однією тезою, враховуючи, що я почитала всі коментарі, де кажуть, не треба їхати. Я їхала і думала завжди, що у кожного біженця буде своя історія.
Так.
Це те, що я тобі казала, і це те, що я повторюю, що так, досвід цих людей, він важливий. Його треба подивитися, його треба почитати, треба знати, з якими труднощами ви можете зіштовхнутися в новій країні.
Але треба знати також, що куди ти не їдеш, куди ти не йдеш, ти везеш сам себе.
Так,
Якщо ти негативний, якщо ти не готовий мінятися, якщо ти не готовий навчатися, вивчати мову, адаптуватися взагалі, ну, еміграція – це не для слабих людей.
сто відсотків я погоджуюсь з тобою, і ти повинен бути готовий до труднощів. Вірити в найкраще, але бути готовим до найгіршого. І це завжди такий... Я знаю історію людей, які приїжджали в Італію з там, п'ятдесятью євро на чотирьох людей і взагалі розраховуючи тільки на допомогу, яка буде тут. Я б не рекомендувала так робити. Ну, вони вижили, вони знайшли тут роботу, вони вивчають мову, вони знайшли житло, вони знайшли тут допомогу.
Але вони вижили, ці люди.
Але я не уявляю, як це, ну, я знаю, який це був складний шлях. І якщо ви все ж таки їдете, там за ці півтора року, не знаю, ви там приймали рішення їхати, не їхати, підготуйтеся. Не, не поспішайте, тому що вам кажуть, що допомога зараз закриється з місяця на місяць і терміново треба їхати. Так казали з першого дня війни, що ми їхали там на початку березня, в Німеччину в мене їхала подруга, і всі, хто дізнавався, що вона їде в Німеччину, казали їй: не їдь, там вже немає допомоги. На початку <laughs> березня.
Ну, тобто, зараз вам завжди будуть це казати, завжди будуть люди, які кажуть, що не варто їхати.
Да.
Але якщо у вас є така ціль і мета, як, наприклад, була в мене, якщо є мрія жити в Італії, не знаю, якщо ви розумієте, що е, вам дуже складно в Україні знаходитися, вам дуже е, ну, психологічно складно, і не звертайте увагу, коли кажуть, що ти їдеш з менш безпечних регіонів, наприклад, кажуть. Я теж цього не сприймаю, тому що зараз в Україні повномасштабна війна.
Війна. І немає регіон,
Прилітає всюду.
і не знаєш, куди прилетить. І саме найгірше, тому що ти, можливо, розслабляєшся в якийсь момент, того, що кажеш, да, у мене менш безпечний регіон, і не приймаєш ніяких дій захистити себе, і отримуєш в той момент, коли ти відкритий.
Так. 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 І в цілому я б їхала, ну, якщо ви розумієте, що просто не наважуєтесь, знаєш, зробити цей крок, я б їхала. Як я приймала рішення, чому Італія, окрім того, що це була мрія, я ще досить раціональна людина, мені треба було при... Я вже була в Італії до цього, я розуміла плюс-мінус, до чого мені треба бути готовою. Звичайно, не все, але я розуміла цю країну і багато подорожувала до цього. Це теж важливо. Я знала, що таке європейський менталітет, я знала, як тут все влаштовано, я знала, що тут важливі правила, те, що ми з тобою говорили, да? І тому я зрозуміла, що Італія, я зрозуміла, що це буде обов'язково північ Італії. Правильно, північ.
Північ, так.
Е, тому що, по-перше, на півдні я ніколи не була, і мені було страшно туди їхати самою. Самою. Це якби менш безпечна територія італійська. Е, я хотіла вступати в університет, і я знала, що це повинно бути велике місто, в якому є університет. І мені було важливо, щоб це було біля моря, тому що я сама з Одеси, з України, і для себе там за роки подорожів зрозуміла, що без моря я не можу жити. Ну, більше трьох днів мені треба море. І так я просто на карті, отак, я думаю, що українці мене зрозуміють.
Те саме. Де б я не жила, я мала море.
Так, ну це правда, якщо ти розумієш, що це твоя цінність і для тебе це важливо, ти будеш це шукати.
<laughs>
І я отак на карті така, так, що підходить під мої критерії, виявилась Генуя. В мене нікого тут не було, жодного знайомого, жодного контакту, житла і ще чогось, нічого не було. І я все одно сюди приїхала. <laughs> Я встала в чергу, коли я тільки приїхала, і
Давай скажемо, де ставати в чергу.
в префектурі, правильно?
Да.
Да. Е, да. Напевно, ти краще знаєш.
Якщо ви приїхали в Італію, уже так склалося, ви повинні йти в префектуру, ставати в чергу, щоб потрапити на державну програму. Державна програма, потім вам Юля розкаже, того що вона її проживає і знає краще. Я державну програму знаю більше як перекладач, а не як користувач цієї програми.
А, але треба зразу йти в префектуру, ставати в листок, в який вас запишуть, і ви будете чекати. Може вам повести і вас вже через неділю, тому що я вам розкажу, як працює. Коли ви чекаєте, вас всіх записують, і буде заходити той вперед, у кого є більш потреба.
Угу.
Наприклад, вагітна жінка, якщо хтось після операції якоїсь, якщо у когось є маленькі діти, кому це більш потрібно.
Угу.
А потім вже йдуть місця,
Одиначки потім ідуть, ось, наприклад, як я. Тобто нам трішки складніше, тому що е, так, так, немає нікого і в плані, що е, в нас немає дітей, у нас немає ніякої причини такої важливої, ну, типу, ми е, молоді люди, які можуть в цілому там знайти собі якесь житло.
нема взагалі нікого в Італії, так.
Ми йдемо наступними. А найскладніше, наскільки мені відомо, знайти, якщо ти з чоловіком. Тобто, якщо у вас велика е, сім'я і чоловік є, це найскладніше знайти житло, тому що, ем, як правило, ось ці великі кази, в якій, наприклад, я живу, великі будинки, в яких е, збирається багато людей, і тобі видають кімнату, е, вони розраховані на жінок.
На жінок, да, всі програми розраховані на жінок, або є такі програми, де є чоловіки, то в, так, в такому випадку треба розділити сім'ю, а сім'ю розділювати не, не можна.
Жінок з дітьми. Не можна.
І ну, ми повинні розуміти, що тут не апартаменти роздають, а це знаходиться структура, в якій проживають в кімнатах різні люди, різні за віком, але однієї статі або з дітьми до якогось там віку.
Так. Так. Віку. Угу.
І тому, да, це правда, чоловікам дуже складно.
Чоловікам так. І важливо те, що ти сказала, що, знову ж таки, коли я приїхала, я жила в хостелі. Тобто це була кімната на чотирнадцять ліжок двохповерхових з одним, з однією ванною на всіх душам, і нам привозили їжу. Тобто нам її готували і просто привозили, ми її їли. Їжі було більш ніж достатньо, але все одно це, знову ж таки, якщо ви маєте ілюзію, що ви приїдете і вас тут чекають італійці з квартирами, будинками, і ви будете вільними людьми, да, ресторанами, і просто будете жити в своїй квартирі, яку там вам просто надала держава, не знаю, можливо, в інших країнах є такі умови, в Італії дуже складно з житлом, тому що дуже багато біженців приїхало в Італію, особливо коли ми говоримо з вами про великі міста, популярні міста.
І ресторанами, з просекко. І потрібно сказати, що біженці в Італію їдуть двадцять років. <laughs> І не тільки українські біженці.
Ну да.